Я вітаю вас усі, шановні любителі таро, і, зокрема, скорпіонів, тому що зараз для вас буде розклад таро на липень місяць, <clears throat> другий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, другий місяць літа. І е, хочу вам таке сказати, що липень буде досить особливим в астрологічному аспекті, тому що е, три планети будуть ретроградні. Це Сатурн, Нептун і Меркурій, звісно, з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. От по Меркурію будьте уважні, не розпочинайте нових справ ніяких, абсолютно нових. Варто втриматись від дуже вартісних покупок. Ну, це, наприклад, ну що, нерухомість, авто, наприклад, якась дуже вартісна побутова техніка чи гаджети. Продавати можна, дуже добре продавати, от, і отримаєте непогану ціну. Якщо час терпить, придивляйтеся, прицінюйтеся, вибирайте, але поки що не купляйте. От хіба до вісімнадцятого липня. От. І ще одне, дуже одна важка планета і дуже така вагома, це Уран, буде міняти знак. Ви, будь ласка, подивіться по астрологічному гороскопу, в який сектор він до вас входить, тому що це планета свободи, звільнення, революції, молодості і так далі. Дуже активна вона. І пройдеться по вас, від чогось буде звільняти, якусь свободу вам давати в тому чи іншому сенсі. Зверніть на це увагу, бо він буде там сім років. От, і це сьомого-восьмого липня він міняє знак. От, і це буде дуже важливо і дуже цікаво, до речі. Тому, скорпіони, готуйтеся, а я розпочинаю розклад і загальний фон місяця. Подивимося по старшому аркану. Що ж тут у вас таке може бути? Бачите, яка таємничість. Верховна жриця. От, це наймагічніша така, найтаємничіша карта. І вона розказує про те, що у вас інтуїція буде на висоті. Якщо для вирішення тих чи інших питань вам недостатньо, ну, скажімо так, знань, документації, інформації якої-небудь, у вас підсвідомо буде вирішення цього запитання чи тої чи іншої проблеми, ви будете знати, як рухатись. Інтуїція вам підкаже. Слухайтесь її обов'язково. От. Можливо, ви будете звертатися до езотериків, наприклад, там для прояснення якихось питань. От. Але це ще карта дуже любить тишу. От, і якщо ви плануєте щось розпочати, от, якусь там справу, чи, наприклад, результат отримати якийсь хороший, добилися чогось, ви нікому нічого не розповідайте. От, щастя любить тишу, тому якщо ви не хочете зіпсувати всі ваші справи, мовчіть. Все. І від найближчих людей, особливо від друзів, подруг, тому що заздрісників, от як воно називається, дуже багато. От, і вони можуть вам напсувати всю карму, порушити, тому будьте дуже уважні.
І пройдемося по всім сферам, що тут у скорпіонів може бути в плані роботи. Зараз подивимося одну основну карту і одну додаткову. Ну, бачите, вісімка пентаклів, саме робоча карта в колоді. Тобто ви будете працювати, ой-ой-ой, працювати липень місяць, відпустка щось якось для вас <laughs> не світить начебто. Ну, можливо, не у всіх скорпіонів, тому що це м- карта професіонала в своїй роботі. От ви куєте свої гроші, це, звичайно, грошова карта, от, але ці прибутки вам приносить ваша, саме ваша робота. Ви робите те, що ви добре вмієте, ви професіонал своєї справи. От, тобто майстер на всі руки, от, працювати доведеться, але і бонуси отримаєте дуже непогані. Так що без роботи не буде. Давайте другу подивимося додаткову карту. О! І от святкування якесь у вас на роботі. Що ви будете святкувати, я не знаю. Можливо, чийсь день народження. Там, можливо, вдало там звіти поробили. От у вас дуже гарні продажі чогось, може, закупили щось таке. В кого що? Тобто фінал от, або червня, наприклад, місяця будете святкувати, або вже в кінці липня. Ви отримали чудові результати, завершуєте прекрасно місяць, і от вам святкування якесь. Можливо, переїздите в новий офіс, в якийсь новий кабінет, в нове щось, приміщення якесь нове, і святкуєте, от, наприклад, новосілля. Розширилась якась фірма, новий магазин, що хочете. Дуже круто, дуже здорово. Святкувати інколи теж треба. Ідемо далі. Фінансова складова або ресурси, тому що ресурси – це не тільки гроші. Тут багато чого ще може бути. І що у вас тут? Ну, от бачите, четвірка пентаклів – це карта стабільності фінансової. Тобто у вас такий фундамент чудовий, от просто-просто. І от і десь на банківському рахунку у вас є гроші. Це карта накопичення, чесно кажучи, тому що е, інколи вона ще називається карта жадності такої. От людина собі шкодує щось купити, складає собі в гаманець чи в якійсь скрині замикає гроші. До речі, це правильна політика. От, тому що такі накопичення вам потім дуже і дуже знадобляться. Тобто стабільність фінансова є, в липні буде. І додатково подивимося, що тут таке. Ну, дивіться, імператриця, ой, божечки. Дуже крута карта. Ну, чесно кажучи, імператриця ніколи без грошей не буває. Це карта Венери. Венера – це і грошова карта, не кажучи вже про кохання. От, тому це карта якогось врожаю, карта достатку. І ви будете, от, скажімо так, збирати урожай в грошовому сенсі з того, до чого ви приклали зусилля.
Прекрасно, дуже здорово. Так що вітаю, скорпіони, от у вас в фінансовому плані все здорово. Тепер давайте перейдемо до сфери особистого життя, родичів, можливо, друзів, сім'ї. Що тут у вас може бути? Зараз подивимося. Королева кубків. Ось така жіночка, дуже така, е, ну не те, щоб досить емоційна, але це емоції не як у королеви там жезлів, там вогонь просто баба. Ні. Тут жіночка дуже чуйна, дуже співчутлива, романтична така. І дивіться, хлопці, якщо вам така трапилася е, дівчуля, то не пропускайте. От, е, це може бути водяна стихія. До речі, це, це ваша ж і карта. До речі, ви, ви також водна стихія, е, водяна, але ще можуть бути риби, або хто у нас там ще? Або раки. От, так що ви можете зустріти таку жіночку, але ще карта наголошує на тому, що для вас в сім'ї дуже важлива от така гармонійна емоційна складова. Тобто треба зі всіма знаходити спільну мову, домовлятися вміти, от, щоб е, в сім'ї і серед родичів, або між вами, якщо ви пара, було повне взаємопорозуміння, от, і, і душевна от така близькість, щось таке, от, емоційна от складова на передньому плані для вас. Тому от таке для вас цінне зараз. І додатково зараз подивимося. Справедливість. Ну, бачите, треба бути справедливим до своїх рідних і близьких. От якось врівноважувати ситуацію, якщо вона, не дай Боже, якась не, не дуже гарна. Тобто тверезо оцінювати і себе, в першу чергу, себе оцінювати, бути справедливим і до себе, і до решти. До речі, це ще карта якихось державних установ, до яких ви, можливо, будете звертатися, тому що це можуть бути, ну, суди, в першу чергу, бо справедливість – це карта суду. Тобто, якщо у вас передбачені якісь суди або щось таке, то це цілком може розпочатися. Або вам доведеться побігати по якимось інстанціям, зібрати якісь документи, бумаги, печатки поставити, щось от таке. Може, можливо, в банку щось там оформляти. Тобто, казенний дім, як то кажуть. І доведеться поганяти, щоб зібрати якісь необхідні документи. Тепер здоров'я. Давайте наглянемо. Що у скорпіонів по здоров'ю може бути?
Сімка кубків. Е, ну, дивіться, сімка кубків – це, по-перше, як то сказати, це ваш погляд на ситуацію через розові окуляри. Це несерйозне ставлення от до якихось проблем з вашим здоров'ям. Тому знімайте ті розові окуляри, тверезо дивіться на ситуацію, щоб не була потім халепа, щоб не виникла якась хвороба. Знаєте, попередити її набагато легше, аніж потім лікувати. Тому дуже уважно звертайте увагу і якщо, не дай Бог, ви щось таке обнару-, обнаружили, знайшли в своєму організмі, от, лікар щось там сказав, ви не кидайтеся лікуватися всякими методами, які тільки можна вхопити. Краще вибрати щось одне, тому що ви тільки нашкодите собі. От. І буває так, що ви пішли до одного лікаря, другого, третього, п'ятого, і всі різне кажуть. От, тобто перед тим, як звертатися до лікаря, проконсультуйтеся з, скажімо так, якщо вдасться, з тими людьми, яких він лікує, той лікар. Наприклад, почитати відгуки або щось таке, і тоді, тільки туди звертатися, тільки тоді. Я сподіваюся, що ви звернете на це увагу і серйозно віднесетесь до свого здоров'я. А тепер одненька карта для тих скорпіонів, хто <clears throat> зібрався у відпустку. Подивимося, як ця карта може вплинути або що може бути в тій відпустці. Зірка! Ой, божечки, дивіться, яка краса. Е, тобто ваші мрії збуваються. І ви можете провести відпустку так, як ви давно мріяли. Можливо, це поїздка кудись, де ви дуже давно хотіли. От, або з кимось, з ким ви давно хотіли. Ну, кому дозволяє ситуація або можливість, може навіть якусь країну, десь за кордоном або ще кудись. Тобто, от мрії здійснюються. <laughs> І дуже добре. Круто, круто. І тепер порада від карт. Що ж вам порадить Таро скорпіонам на липень місяць? О, дивіться! Ха, туз пентаклів, не упускайте можливості. Е, якщо вам щось надається, от Всесвіт вам прошептав, от, е, обов'язково звертайте увагу, особливо на якісь фінансові справи. Ви можете дуже круто стартанути, е, але до вісімнадцятого липня, ще раз підкреслюю, от, е, і принесе вам дуже хороші кошти. Це от початок якихось дуже гарних фінансових справ. Можливо, щось поставите на грошовий потік своє хобі, можливо, або знайдете зовсім іншу якусь роботу, таку, що навіть ви не і не сподівалися. Таланти по повній розкриються. Так що звертайте на це увагу, будь ласка.
І нарешті сюрприз. Або несподіванка від липня місяця. По оракулу зараз я три карти вийму, що тут у нас має бути. Ну, люди добрі, це просто, я б не повірив, якби воно не випало. Імператор, імператриця і закохані. <laughs> Ну, тут пара може підібратися дуже крута. Ви можете от знайти свою другу половинку. Просто, знаєте, от я не знаю, ви зійдетеся настільки круто і класно. Бо буває, люди спочатку притертися не можуть або щось таке. А тут буде влучення в десятку просто. Ви одне одне, одне з одним попадете в десятку. Тобто імператор, імператриця, така пара закоханих буде. Ну, дивіться, ловіть моменти, шановні скорпіони, тому що, ну, бомбічний у вас сюрприз. Я дуже сподіваюся, що ви не будете зволікати і вхопите свій шанс за хвоста. От. Я вам бажаю, по-перше, міцного здоров'я. Далі, щоб всі ваші справи, які ви проведете в липні, всі пройшли досить благополучно, щоб все було у вас добре. Шануйтеся, бережіть себе, любіть себе, і тоді все буде в порядку. Я сподіваюся, до зустрічі в наступному місяці на моєму каналі. Щасливо вам, пока!